Доброго дня, шановні колеги. Звуть мене Юрій Радзієвський, я є адвокат, партнер адвокатського об'єднання «Барістерс», практикую в сфері кримінально-правового захисту. Темою моєї доповіді буде незаконне втручання правоохоронців в бізнес і, відповідно, протидія бізнесу цьому незаконному втручанню. Тема ця не нова. Ще будучи молодим юристом, адвокатом на початку нульових років, вона мене дуже сильно цікавила, але тоді вона мені здавалась неперспективною. Я думав, що вона є тимчасовим наслідком певного стану суспільно-економічних відносин в Україні. Я був впевнений, що ми рухаємось в бік демократичних європейських цінностей, і зовсім скоро ми про це ганебне явище вже забудемо. Але так не сталося, пройшло 20 років, ми тут з вами зібралися, я вам розказую про незаконний тиск правоохоронців на бізнес. Насправді, останніми роками це явище набуває по-справжньому величезних масштабів. Як каже один із моїх партнерів, у нас пів країни під санкціями, а пів країни під кримінальними провадженнями. Останніми роками ми всі є свідками численної кількості всіляких заходів, направлених на подолання цього незаконного втручання. Причому дехто дійсно хтось щось хоче зробити, дехто відверто хайпує і піариться на цій темі. От я сьогодні дізнався, що насправді законів маски шоу «Стоп» було не два, а чотири. У нас постійно створюються якісь органи, якісь комісії захисту інвестицій, захисту бізнесів, приймаються закони. Нещодавно була створена тимчасова слідча комісія Верховної Ради з питань корупції в рядах правоохоронців. От буквально сьогодні генеральний прокурор доповідав про створення платформи «Тиск Стоп». Але, на моє глибоке переконання, всі ці заходи є нічим іншим, ніж боротьбою з наслідками. А справжніх причин цього явища всього дві. Це повна відсутність на даному етапі судового контролю, друге – безкарність правоохоронців, а саме не притягнення їх до відповідальності за зловживання і перевищення своїми службовими повноваженнями. Якраз почну говорити про судовий контроль. Ну, всі, хто практикує в сфері кримінально-правового захисту, знають про існування цієї ганебної практики, коли слідчі судді фактично самоусуваються від здійснення судового контролю, вони вважають, що вони не мають повноважень встановлювати фактичні обставини, досліджувати питання обґрунтованості підозри, оцінювати і досліджувати докази. Вони кажуть, що все це має відбуватися на стадії досудового розгляду, а зараз ми тільки встановлюємо, згідно з практикою ЄСПЛ, причетність особи до вчинення злочину.
Зрозуміло, що стандарт доказування обґрунтованість підозри є менш вибагливим, ніж, наприклад, стандарт доказування поза розумним сумнівом, але він від того не перестає бути стандартом доказування, він не звільняє ані сторону обвинувачення, ані суд, відповідно, від доказування і обґрунтування судового рішення. Всі ми розуміємо, що якщо мова йде про доказування, доказування неможливо без оцінки, без дослідження доказів, без встановлення фактичних обставин, але тим не менш є так, як є. Ця практика існує і дуже-дуже рідко в порядку величезного виключення слідчі судді все ж таки вникають в питання обґрунтованості підозри, але саме на цій підставі щодо обґрунтованості я, здається, декілька разів за всю свою практику зустрічав, коли хтось саме відсутністю обґрунтованої підозри обґрунтовує своє рішення. Зрозуміло, що це не є новою тенденцією, але тенденцією є те, що останнім часом ця практика настільки розбещила правоохоронців, вони прямо в своїх клопотаннях зазначають, що ми на цій стадії питання обґрунтованості підозри, питання вини, питання кваліфікації не досліджуємо. От ми проводимо так звану розумну оцінку доказів, а я одразу хочу сказати, що ніякої розумної оцінки доказів не існує. Колега, можливо, мене поправить, але я наскільки знаю, що навіть в практиці ЄСПЛ розумна підозра, розумна оцінка, таких понять немає. Да, але посилання йде саме на практику ЄСПЛ. На практиці ця так звана розумна оцінка доказів, вона зводиться до того, що слідчий суддя просто переписує своє клопотання. Слідчий суддя переписує в свою ухвалу перелік доказів, які надає прокурор в своєму клопотанні. І от я хочу сказати ті кричущі випадки, з якими зустрічаємось останнім часом ми. От один із останніх випадків: ми вступаємо в нову справу, вступаємо не з самого початку, особа вже перебуває під вартою, відповідно подана апеляційна скарга на ухвалу про взяття під варту, особі вручено підозру як виконавцю за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу. Особа поставляла дрони військовим частинам в якості фізичної особи-підприємця. На думку правоохоронців, там були якісь зловживання, була якась змова, дрони не були поставлені в повному обсязі, але я піднімаю це питання, виступаючи в апеляційному суді. Кажу: ваша честь, я розумію, що ми на цій стадії питання обґрунтованості підозри згідно існуючої практики не досліджуємо, але все має мати якісь розумні межі.
Да, і якщо ми ФОПу, який поставляв військовій частині, вручаємо підозру як виконавцю за частиною 5 191, а зрозуміло, що склад злочину за 191 він передбачає обов'язкову наявність спеціального суб'єкта, ФОП за таких обставин в жодному разі спеціальним суб'єктом бути не може. Головуючий суддя мене розуміє, він задає, транслює це питання прокурору, каже: прокурор, а що у вас взагалі відбувається з кваліфікацією? Прокурор відповідає дуже просто: ваша честь, це ж кваліфікація попередня, в нас версії змінюються, триває досудове розслідування. Головуючий каже: а, все зрозуміло, окей, відмовляє нам в апеляційній скарзі. Тобто, ну, я розумію, що ми не досліджуємо докази, я розумію, що ми не цікавимось обґрунтованістю підозри, але, вибачте, коли ми надаємо ФОПу підозру в тому, що він, нібито зловживаючи своїм посадовим становищем, заволодів грошима військової частини, це вже занадто. Інші приклади. От інша справа, мова йде про, на початку 2005 році вручають підозри військовій посадовій особі, підприємцям-постачальникам. В 2022 році мали місце закупки певного військового обладнання. Із належних доказів там лише експертиза КНІСЕ, що нібито ці поставки були здійснені за завищеною вартістю. Військовій посадовій особі вручають підозру за 426 прим. 1, це перевищення влади військової службової особи. При цьому прямо в підозрі зазначено, що він не виконав певні покладені на нього зобов'язання, не дослідив ринок, не встановив рівень цін, але ми показуємо посадову інструкцію нашого клієнта, там таких повноважень, таких службових повноважень на нього взагалі не покладено. І показуємо це судді. Причому підприємець, він отримує підозру за 191, ми кажемо: ваша честь, вибачте, ну як взагалі тут ці дві кваліфікації можуть існувати в одному кримінальному провадженні? Чуємо на свою адресу те ж саме, що в нас же ж все попередньо, все міняється, і потім вже на стадії судового розгляду будемо ці питання досліджувати. Третє питання, я до нього ще при детальному розгляді одного з наступних питань повернусь, але питання стосується іншого, що посадових осіб одного зі структурних підрозділів КМДА звинувачують також у зловживаннях при закупівлях. Правоохоронці використовують складну конструкцію. Спеціаліст надає довідку, на підставі цієї довідки аудитор встановлює наявність збитків, і весь цей, не хотілося б вживати слово мотлох, але я все ж таки так зроблю, надають судовому експерту і ставлять йому на вирішення питання Чи можете підтвердити висновки аудитора і спеціаліста щодо наявності збитків? Експерт, ну, в матеріалах справи ми потім бачимо уточнюючу постанову, скоріш за все, поставив питання, що на питання в такій формі я відповідати не буду, тому що це виходить за межі моєї компетенції. Йому уточнюють питання і просять підтвердіть, будь ласка, арифметичний розрахунок збитків, який здійснили спеціаліст і аудитор. Ну і відповідно ми ставимо в суді питання, ваша честь, це все добре, але все ж таки у експерта судового трошки інше призначення. Він не калькулятор, він не має підтверджувати правильність розрахунків, він встановлює збитки. Слідчий суддя з нами повністю погоджується, відмовляють прокурору у взятті під варту з альтернативою щось там біля 60 мільйонів і дають нічний домашній арешт. Нібито перемога, нібито непогана, але з урахуванням такого обґрунтування клопотання і підозри все ж таки, на мій особливий погляд, навіть нічний домашній арешт є надмірним запобіжним заходом. За умови такого підтвердження розміру збитків, грубого порушення 242 КПК, слідча суддя взагалі мала б відмовляти в задоволенні клопотання прокурора. Наступна причина оцього свавілля, оцих порушень правоохоронців – це повна безкарність причетних до зловживань правоохоронців. Ну, дві статті, відповідно, Кримінального кодексу, 365 перевищення.
Юрій, у нас ще 2 хвилини до 3, будь ласка, щоб по таймінгу для вас.
Добре, добре. 365 перевищення правоохоронцями своїх службових повноважень і 372 притягнення завідомо винуватого до кримінальної відповідальності. Ну, відповідно, от статистика за 2025 рік, вона жалюгідна. Взагалі, за 2025 рік за 365 обліковується 32 зареєстрованих кримінальних правопорушення, підозр 6, до суду направлені матеріали лише в двох випадках. За 372 і того гірше. Всього-навсього 2 кримінальних провадження, підозр 0, 0 матеріалів, скерованих до суду. От на фоні тієї кількості зловживань, на фоні тієї кількості скандалів, на мій особистий погляд, ця статистика є, очевидно, недостатня, вона є жалюгідною, вона не забезпечує невідворотню Відповідальність винних правоохоронців і, відповідно, також є одним чинником, чому це явище зараз процвітає. От на цьому слайді ми бачимо кількість ініціатив, спеціальних комітетів, законів, спрямованих на подолання неправомірного втручання правоохоронців в бізнес, але, на мій особистий погляд, поки не будуть вирішені два основних питання, всі ці активності є нічим іншим, як боротьбою з наслідками. Це все одно, що намагатися розвіяти дим, не намагаючись затушити вогонь.